Польща вирішила не запрошувати посла Угорщини на захід, який присвячений початку головування Варшави в Є С. І це сталося після того, як Будапешт надав притулок колишньому заступнику міністра юстиції Польщі Марціну Романовському, який перебуває під слідством. Про таке заявила заступниця міністра з європейських справ Магдалена Собков'як-Чернецька. За її словами, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан також не був запрошений на церемонію у Великому театрі Варшави.
І сьогодні Володимир Зеленський проведе засідання Ставки Верховного Головнокомандувача після оприлюднення фактів про сто п'ятдесят п'яту механізовану бригаду імені, імені Анни Київської. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. І от за його інформацією, основною темою засідання Ставки стане обговорення обставин формування, підготовки і забезпечення цієї сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади. А, Журналіст Бутусов висловив сподівання, що керівництво країни помітить героїзм солдатів і офіцерів бригади, які в умовах, в яких ця бригада опинилася, попри все продовжують битися за Покровськ. Ну, а там дуже непроста історія з цією бригадою. От, власне, зараз в подробицях розберемо її.
Так, і у Д Б Р підтвердили, що вони розслідують факти, викладені в ЗМІ щодо сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська. Провадження відкрито за двома статтями про перевищення повноважень і дезертирство. Про це повідомила радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Наразі бригада вже виконує бойові завдання під Покровськом, несе втрати. Про це повідомив, власне, журналіст Юрій Бутусов.